Сьогодні у нас файна погода, але п'ятниця, знайомтесь пан Юрій. Він у нас тут головний по показах на місці. У нас тут такий відділ продажів зараз маленький. Ми зробили спеціально, ну такий невеличкий, чисто консультаційний, але що добре, бачите, повісили таку файну е, мапу з розташуванням нашого е, комплексу, точніше, з розташуванням будинків і всього іншого на території нашого комплексу. Тут можна присісти, тут десь повинен був бути чайник, чайнику ще немає. Є, спрятаний. Поміняв, чайнику нема. А, так, тут освітлення, ноутбук. Коротше, все, що треба. Звертайтеся, приїжджайте прямо на місце, пан Юрій вам все розкаже, покаже. Так, єдине, що чого не вистачає, тільки не вистачає у нас тут е, букв в відеопродажу, але ми то зробимо, доробимо. Фішечки навіть є, щоб не паркувалися. Для, спеціально для клієнтів. Поїхали далі, входимо. Сьогодні не буду вам багато, багато водити вас по будові. Добрий день. Добрий день. Не буду багато водити вас по будові. Розкажу про новини. Є добрі, є такі, що коротше, трошечки можна по-різному розцінити. Ну, коротше, поговорили ми з нашими е генеральним підрядником, і він все ж таки скоригував всі слова, які попередньо ми перед тим говорили. А це було про плани. Так, я зараз до цього повернусь, а хочу показати дуже важливу річ, яку ми придбали. От вона стоїть тут на будові. Дивіться, це величезний генератор на 200 кВт. Зараз ми його вже привезли, ми його купили, ми його привезли. Зараз отримуємо ліцензію, отримуємо всі документи для того, щоб офіційно купувати там дизель, той самий, щоб офіційно генерувати електроенергію. І е, він нам забезпечить незалежно від е, включень-відключень, незалежно від обстрілів, ми будемо е, працювати всю зиму. Цих 200 кВт нам вистачить на будову. В середньому будова одна там невеличка е, потребує десь 150 кВт, але у нас тут трошки більше, тому у нас е, на 200 на максимально. Для чого нам потрібно? Для кранів, це умовно там 50 кВт, максимальна пускова потужність, і для прогріву бетону. Основне таке. Ладно, поїхали далі. Що хотів сказати по планах. По планах є три речі, які сунулися. Перше, монолітні роботи завершаться в лютому, по першому будинку. Тобто, зараз я сьогодні не буду вас водити по будові по всій, тому що ну, дуже сьогодні погана погода саме для цього. Але я вам зараз покажу те, що можна показати. Дивіться, значить, оцей моноліт, бачите, тут четверті четвертій секції вже третій поверх набирають, там перекрили. Другий поверх оце все діло доробиться кінцево в лютому місяці. Тепер друге це те, що котлован четвертого четвертого будинку ми почнемо рити теж в березні. Є великий страх того, що ми заморозимо підбетонку і ґрунти. Вони будуть потім погано працювати, треба буде переробляти. Для того, щоб вже не переробляти, все ж таки рити саме котлован під четвертий будинок, ми почнемо з березня місяця, а зараз активно будемо працювати над нашим третім будинком по фундаментах. Зараз я його не покажу, сьогодні туди не побіжу, але отаке скажу. І третя річ, е яку хотів теж сказати, ми казали, що ми шоурум зробимо. Е на початок грудня ми його таки зробимо, але все ж таки без кінцевого покриття. Проблема в тому, що ми дуже сильно боїмося, тут, тут, тут реально тепло. До речі, завжди всім раджу заходити в квартири, дивитися, от, починаючи з центрального під'їзду першої секції. Е і от на другому поверсі одразу направо. Чому? Тут пушечки тут тепло. Тут приємно. От зараз так виглядають квартири. От вони тут поштукатурені вже. Єдине, що вони чекають, вони чекають накладку. Тут буде не кладка, точніше, тут із гіпсокартону будуть вимуровуватися ще санвузли, але вже воно плюс-мінус видно. Бачите, як виглядатиме, це кухонна зона. Тут ще по цій стороні будуть розетки. Це кімната. Бачите, розеточки десь по кімнаті вже зроблені. Постелі. Так що хотіло сказати? По е, шпаклівці все ж таки велика кількість вологи при штукатурці, саме е, гіпсовій, тому що все ж таки ми там боремось за рівність тім і тр трошечки більше треба. Для того, щоб о, трошки більше їх нанести, треба до гіпсової штукатурки. І от я зараз вам хотів би показати, дивіться, яка кількість води виступає. От Тут зараз дуже тепло, тут, тут можна роздягнутися, тут температура 20 там, плюс, от бачите, яка кількість води. Ми її зараз видавлюємо і е, через те, що фасад буде робитися, але не одразу, зараз, там найближчим часом. То виходить, що е якщо ми покриємо це все діло шпаклівкою фінішною, то боїмося, що волога її зруйнує. Тому е шпаклівку саме в цих квартирах ми будемо робити, шпаклівку і пофарбуванням будемо робити в самому фініші. Але ми до е перших чисел грудня ми тут зробимо в перших квартирах, що стяжка буде, радіатори будуть стояти. Е Буде зроблена стеля. Стелю ми спробуємо зробити в готовому варіанті, тому що там менше шпаклівки. От ви бачите, так? От, сухо і мокро. Ну, воно звідти тягнеться, мабуть, сюди направляли на кут пушку. Ось тут пушки працюють. І оце третє, що така ну, трошечки сумна, новина, тому що я хотів побачити це вже в білому. В принципі, коли люди будуть заходити, вони вже зрозуміють рівність стін, а реально ну, класна бригада працює відверто. Тобто, по рівності стін я не бачу ніяких нарікань, умовно. Точки, все, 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 все красиво, все, все супер. І навіть коридор виробляють. Смачного, перепрошую хлопці. Так, ну, так це відбувається. От стоять рушечки і вони прямо направлені на деякі стіни. Там всередині знаходяться бачте, проти електрики, тут вона вже розведена. Ну, отак все це діло вирівнюють, бачите, позах... позахищали е вікна від е штукатурки віпсової. Це зроблено, як то кажуть, по-людськи, невеличкий відкос з невеличким кутом, тобто не прямий кут, а там десь умовно 95 так, градусів розвернутий. Ну, а тут, тут, тут треба ще чекати на, на кінцеве на встановлення перегороди, тому що тут ще треба структуру Так, що ще хотів вам розказати? Мабуть, на сьогодні це практично все. По будинку номер по будинку номер 2 там От звідси не видно. Я спробую зараз зайти, може там відкрито в сусідню секцію, можливо, буде видно через арку по будинку номер 2 Ага, тут електрику роблять тут. Так, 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 І на це я не на, на... Все закрито вже на балкони вийду. По будинку No2 роблять потихеньку стіни. Тобто там роботи відбуваються в більшості вище нуля. Доробляють четверту секцію. І Я думаю, що вже там десь з грудня місяця вони активно перейдуть до стін. Якраз будуть завершувати роботи по секції 3-4 першого будинку. Вони вже будуть там в грудні. На фінішному етапі залишиться по півтора, та ні, по півтора по поверху, мабуть. І вони будуть активно працювати по другому будинку, а в цей час якраз на третьому будинку будуть працювати нульовики, робити фундаментні роботи саме там. Ну, що можна сказати? В принципі, мабуть, це все на сьогодні. Тут досить сухо. Я вже казав, що ми закрили пароізоляції наш будинок. Дощ капає на вулиці. Вулиця це є вулиця. Тому всім дякую за те, що передивилися це відео. Я думаю, що всім також приємно, що ми не пропустили цю п'ятницю. І я вам показав якийсь об'єм робіт, який у нас виконуються на нашій будові. До наступної п'ятниці. Наступну вже буде трошечки більше новин, тому що, тому, що, тому що я багато чого вам не встиг показати, не можу зараз показати через погодні умови. До наступного разу.